Спокою в душі не було, не було, та й ще нема, там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти, син його, а його вже нема, молодий юнак. Співаємо разом голосно. Молодий козак. Разом! Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Давайте під ваші оплески. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Слава Україні! Слава нації! Україна! Щиро дякую, дорогі українці. Знаєте, ми сьогодні, вже ведучий казав на початку, від початку повномасштабної війни проводимо сто сорок другий благодійний концерт. І ми дякуємо Господу Богу за те, що ми сьогодні вперше за п'ятнадцять років завітали в Борислав. Дякую вам, товариство, вам ще безмежні оплески. Ми впевнені, що кожного з вас, присутнього тут, серце належить нашій Україні. І ми хочемо, щоб наша скринька, яка тут знаходиться, зараз пішла по всій площі, по всьому цьому зеленому театру і якомога скоріше наповнилася, оскільки зараз триває збір на десять дронів вартістю дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Тому кожна гривня, кожна копійка від вас буде надзвичайно дорожчою. А ми просимо робити гарно максимально ваші оплески, бо серце наше там, де Україна. Серце кожного нас, де Україна, ми кожен з вами сьогодні волонтер. Разом до перемоги, разом сильні, нескорені і незламні. Дайте трошечки ручки, люди добрі! Ей! Хоп, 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 хоп. Опа! Шо, шо, хо, хо!
Кличе край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовтим небо літо. Я ж країну серцем всім люблю, глянув вдалеч у краї далекі.
Дякую!
Навкруги розкинувся
О, там вже підтанцьовка пішла, супер!
І летять, летять лелеки, кличуть моє серце в
У Борислав, рідний край!
Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край.
Опа!
Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
Молодці!
Будять мене ранки із росою, ніжні переливи солов'я. Вийду і милуюся красою, як скидає світ земля моя. Глянув вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце
У Львівський рідний край!
Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край.
Опа!
Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
Люди добрі, за українську пісню, за Збройні Сили України, за славне місто Борислав, голосно, будьмо!
Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!
Дякуємо, люди добрі, разом!
Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край.
Опа!
Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край.
Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.